Виконуємо вісім, номер вісім крапка один із підручника Алгебра вісім та номер тринадцять крапка один із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Усно. Назвіть цілі раціональні рівняння, дробові раціональні рівняння і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Рівняння, ліва і права частини яких є раціональними виразами, називають раціональними рівняннями. Перше рівняння у нас буде дробове раціональне рівняння, тому що у нас є у рівнянні дробовий вираз. Записуємо дробове раціональне рівняння. Друге рівняння. У нас ліва і права частина є цілими виразами, тому таке рівняння називають цілим раціональним рівнянням. Ціле раціональне рівняння. У третьому завданні також у нас ліва і права частини є цілими виразами, тому це ціле раціональне рівняння. Ну і, відповідно, четверте рівняння у нас дробовий вираз, тому це дробове раціональне рівняння. Номер вісім крапка один із підручника Алгебра вісім та номер тринадцять крапка один із підручника Математика вісім виконано.